Ми раді вас бачити в Туреччині, рада, що ви приїхали на виставку. В Туреччині кажуть «Хош гельдініс», тобто ласкаво просимо. Розкажіть, що було важливим, коли ви приймали рішення їхати чи ні на виставку?
Ви знаєте, для мене взагалі ця зустріч, цей приїзд зіграв, ну, не знаю, мабуть, на руку. Тому що кожного разу, коли ти маєш можливості, да, ти приймаєш рішення з ними користатися. Я живу по такому принципу, краще я це зроблю, да, і буду жалкувати про зроблене, чим не зроблю. Я приїхала тому, що для мене, як для людини, яка працює в бізнесі, було цікаво закупівля нового обладнання для підприємства, якісь новинки, які з'являються в пакуванні, продукція, представленість і взагалі маємо наміри представляти свою продукцію, так, на виставках.
Угу.
І тому е, хотілося, мабуть, подивитися, як це роблять інші, да, щоб навчитися і достойно вийти на ці ринки. Тому що є е, потреба, є бажання також вийти на ринки і Туреччини також. Наразі виходимо на ринки Європи. Тому, коли виникла така, ну як, надійшла така, надійшла така пропозиція, да, я з нею скористалася. По-перше, програма, яку нам надали, все було цікаво, розписано. Ми розуміли, з ким ми їдемо. Нам організували трансфер, нас заселили. З дівчатами було досить легко працювати, тому що будь-які питання, які виникали, нам вирішували в ту саму секунду, і це, до речі, це дуже круто. Ти ні за що не думав, ти лише був настроєний на те, щоб отримати результат, раді якого ти сюди приїхав. От, тому я, наприклад, для себе отримала досить велике, ну, задоволення і дуже гарні враження. Зібрала досить багато інформації, яка допоможе мені в майбутньому в закупівлі того самого обладнання, про яке ми там мріємо, да, і що ми плануємо зробити.
Угу.
Але для себе я зробила одну таку невеличку, скажімо так, винесла, да, ну, думку, що е, напряму, мабуть, це також складно працювати, да, з турками, тому що ти, ти не розумієш їхній менталітет, да, тобто ми не розуміємо їх.
Так і є. Так і є.
І коли е, да, от навіть виникло питання, ми там спілкувалися, да, і от взагалі, чи можна через вашу організацію працювати надалі, щоб ви були нашим проводником, скажімо так, <laughs> посередником, так, в цій діяльності. Тому що е, ви знаходитесь тут, ви можете і подивитися, і е, ну, приїздити кожного разу, розглядати, робиться обладнання, не робиться, в якому воно стані, як воно відвантажується.
Звичайно.
Мабуть, краще, коли є саме компанія, яка знаходиться тут, в цій, в цій прекрасній країні, <laughs> яка зможе нам допомогти і бути, да, на, ну, наразі на, на, надійним помічником, партнером, да, в нашій діяльності.
Надійний. Да. Партнером. А скажіть, які були очікування від виставки, чи здійснилися вони?
Вони здійснилися. Для себе я зробила такий висновок, що майбутні виставки, які будуть, я теж буду відвідувати, тому що це нові люди, нові знайомства, нові контакти, а для нас це, мабуть, найважливіше наразі.
А що було саме приємне в поїздку?
Саме приємне – це, мабуть, оцей вид.
<laughs> Так.
Я в Стамбулі вперше, але я в нього закохалася.
А, так?
Так, що так, то так.
Так, ви закохалися, тому що це місто, в яке неможливо не закохатися, але, але є нюанси. <laughs> Насправді.
Вони є завжди.
Чи будете ви радити нашу компанію як партнера в Туреччині?
Знаєте, так. От кладу руку на серце.
І чому?
<laughs> Закохалася не лише в країну, а в вашу компанію, да, в ваш дружній колектив.
Так воно і буває.
А ви знаєте, ну, якщо е, серцем ти чуєш, що це люди твої, тобі з ними зручно, а вже ж ти будеш їх радити. Так що кажу відразу щиро так.
Дуже дякую. Дуже дякую. Ми, нам теж дуже приємно і знайомство а, приємно, і приємно, що ви побували на виставці, що ви отримали контакти і а, сподіваємося, тримаємо кулачки, щоб ці контакти дали а, той результат, який ви очікуєте. І хочемо, щоб а, ця поїздка теплом відзивалася в серці назавжди.
Дуже дякую.
Все.